Карма – річ вперта. Коли ти зранку збиткуєшся над тим, що по території України, включно зі столицею, прилітають твої дрони-камікадзе, неодмінно очікуй на те, що справедливість поверне тобі і доля поверне тобі цей борг сторицею. Отже, далі, друзі, подивимося, як російські пропагандисти реагували спершу на обстріли України масованими запусками своїх шахедів, а потім, як все ж таки все це повернулося у їхньому Єйську, це Краснодарський край, де літак Су тридцять чотири прямісінько спілотував у житловий будинок. Не зловтішаємося, але мусимо говорити про їхні злочини російських інформаційних кілерів. Усім привіт! Мене звати Василь Пехньо, це ютуб канал «Фабрика новин». Закликаю вас підписатися на нас, якщо ви ще це не зробили, поставити лайк до цього відео авансом, тому що далі ми оглядаємо, про що пишуть Сімонян, Соловйов, Скабєєва та інша російська нечистота. І відтак одразу розпочнімо із Володимира Соловйова, який, в принципі, під час масованих ракетних обстрілів Києва, і не лише ракетних, але й прильотами шахедів, почав активно говорити про те, що, ну, виправдовувати якимось чином жертви серед цивільного населення. Це, знаєте, це дуже така показова характеристика, що пропагандисти знають свою роботу, вони знають, що потрібно говорити наперед про те, що можуть бути втрати серед цивільного населення, і таким чином простеляють собі таку м'якеньку соломинку для того, щоб відмазувати не лише себе, але й свої злочинні війська та злочинну владу. Отже, вустами своїх ведучих на Соловйов Лайві і невідомих політологів Соловйов, власне, розміщував ось таку інформацію про те, що в истории, выявляется, военного искусства не знаем таких случаев, чтобы при ударах таким оружием, я так розумію, шахедами, и с такими последствиями можно было полностью избежать жертв среди мирных жителей. Ось такі, власне, думки з самого початку фактично ракетного обстрілу і шахедного обстрілу, навіть так би я його сказав, висловлював Володимир Соловйов. Тобто він справді готував прийнятний ґрунт для того, щоб виправдовувати цивільні жертви. Хоча, з одного боку, начебто, от говорить, що ну тут не избежать жертв серед цивільного населення, і, на жаль, в нас загинули наші мирні громадяни, і це дуже-дуже-дуже шкода. Але Соловйов, бачите, він так себе виправдовував. Тож, спочатку, з одного боку, він начебто себе виправдовує, а от з іншого боку, у нього є такий дисонанс, невідповідність, тому що Соловйов точно так само дуже активно говорив про те, що, ну, мовляв, не могли російські шахеди так сильно знищити будинок у Шевченківському районі столиці. Посилаючись на слова Антона Геращенка, радника міністра внутрішніх справ України, який показав одним із перших, яких значних руйнувань завдав російський шахед, одразу ж Володимир Соловйов відреагував на це тим, що, мовляв, ну послухайте, не може бути такого, щоб п'ятдесятикілограмовий заряд, який несе шахед, а з різними даними навіть може бути менше, ніж п'ятдесят кілограмів вибухівки у ньому, аби він завдав таких значних руйнувань. І ось такі судження, начебто, за словами Соловйова, є абсолютним фейком, хоча, знову ж таки, Пригадайте попередній слайд, який показував, що він спочатку готував цей ґрунт для того, щоб показати, що цивільних вбивати – це нормально за російською воєнною доктриною, я не знаю, чи чим там іще. А з іншого боку, він говорить, що це не вони, вони не могли завдати таких руйнувань. І от як він це пояснює, цей нібито фейк. Читаємо уважно. Отже, на його думку, правда полягає в тому, що безпілотний дрон, переносящий пятьдесят килограмм взрывчатки на борту, не способен причинить повреждения такого масштаба, как на распространяемых украинской стороной видео. Дом был разрушен в результате прямого попадания украинской ракеты ПВО, которая должна была сбить беспилотник, однако не смогла захватить цель, как уже бывало раньше. Тобто Соловйов стверджує, що це все Україна сама себе обстрілює. Ну, звісно, нема нам чого робити. Ми своїми ракетами е, протиповітряної оборони стріляємо по житлових е, будинках. Хочу е, от лише зазначити, що така версія про те, що шахеди не могли завдати таких руйнувань, вона повністю розбивається внаслідок невеличкого логічного аналізу. Ось подумайте собі, будинок не найновіший, він газифікований, прилітає шахед із вибухівкою. Що ви думаєте відбувається внаслідок контакту навіть до п'ятдесяти кілограмів вибухівки, що саме по собі має доволі значну руйнівну силу, і якщо це все сполучити із газом? Що буде? Соловйов ці запитання не ставить, так само, як і його аудиторія не ставить, яка свято переконана, що це все українські ракети, які летять в ряди годи, куди попало, і падають на українські житлові будинки. І взагалі це тренд в їхній нинішній пропаганді. Вони дуже активно поширюють саме цю тезу про те, що це українські ракети погано працюють, ну, фактично віддзеркалюють ту ситуацію, яка в них відбувається у Білгороді. Я не виключаю, що може бути навіть така ситуація, що і українські ракети не спрацьовують у достатній мірі, але конкретно по цьому прильоту ми можемо говорити про те, що начебто, спростовуючи фейки, вони насправді тулять свою страшну пропаганду. Поїхали далі до, власне, до того, що ось цю версію із поширенням антифейків, начебто, що це Україна сама знищила цей будинок, підхопили багато каналів, які мають значну аудиторію, тобто не лише Соловйов, але й інші, не лише мільйонники канали, і менші, і різні канали. От я от буквально одну із перших, яка мені потрапила на очі, вирізок зробив з каналу Україна точка ру. Тобто це такий масовий тренд, який розпулився одразу по пропагандистському колу. І це, до речі, не вперше. І сьогодні теж я розкажу, які ще інші меседжі російські пропагандисти підхоплюють і одразу поширюють своїми просторами для того, щоб якомога більше покрити своїми псевдоверсіями правдивими ось це російське інформаційне суспільство, якщо про таке взагалі можна говорити. Далі поговоримо про карму, яка одразу ж повернулася внаслідок того, що російський військовий літак Су тридцять чотири із пілотами на борту, він не дотягнув до місця безпечного пікетування, так би мовити. Ну, щось на його там відмовило, начебто загорілося паливо, неважливо. Суть в тому, що російські пілоти, долітаючи у місті Єйську до житлового будинку, не змогли скерувати літак де-інде, аби він не впав на житловий квартал, житловий район, і внаслідок цього не заг... щоб не загинули люди. Але російські пілоти цього не зробили. Кодекс пілотів насправді полягає в тому, що ну, ти не покидаєш судно, допоки ти не відведеш від небезпеки мирних мешканців. Російські ж пілоти, розуміючи, що вони летять у е, будинок, вони просто пілотувалися, катапультувалися і собі зберегли життя. А от тим людям, які перебуваючи і приїхали із роботи додому, не зберегли цього життя. Літак врізався прямісінько у під'їзд житлового будинку. І от взявся цю ситуацію коментувати Олексій Рогозін, колишній голова Роскосмосу. Він почав виправдовувати пілотів, і тепер, ну, це такий собі підтримка, знаєте, тренду про те, що, типу, русські своїх не бросають. Так само і тут героїчні пілоти до кінця рятували ситуацію, але коли зрозуміли, що вони її врятувати не можуть, тоді вони її катапультувалися. Почитаємо, що, власне, написав Рогозін, і, відповідно, цю його версію розпостив, розширив Соловйов, і не лише Соловйов. Отже, Рогозін пише: Судя по месту раскрытия парашютов, экипаж до последнего пытался избежать катастрофы и катапультировался за мгновение до столкновения. К сожалению, не смогли дотянуть до безопасного места буквально километр. Не надо их ни в чем обвинять. Ну, звісно, і ми ж пам'ятаємо, що русські своїх не бросають. Це ми бачили неодноразово на полі бою, з тих відео, які знімають українські збройні сили, з тих відео, які полонені розповідають, русські своїх не бросають, так само і пілоти не кидають своїх, не кидають цивільних громадян. Цю версію, власне, як і версію із тим, що це не шахеди вдарили по житловому будинку у Києві, цю версію з тим, що пілоти насправді герої, так само підхопили і інші телеграм-канали великі, не лише Соловйов, ось цей майстер пропаганди, полковник інформаційних військ Російської Федерації, а можливо і генерал. Їх так само поширили інші такі великі пропагандистські ресурси, як там воєнкори «Руської весни», Операція Z. От вони теж розширили пост Рогозіна, який чомусь вирішив стати таким інформаційним лицарем захисту російських льотчиків. Ну, от так от у них трошечки схиблено ролі міняються, але окей, нехай буде. Далі поговоримо про те іще, як навіть не просто Рогозін, який зараз людина без, без імені і без племені, а як президент Російської Федерації вводить в оману своїх мешканців і виправдовує ракетні обстріли Києва, шахедні ракетні обстріли Києва. Виявляється, що на думку Путіна, яку він висловив на засіданні їхнього Радбезу Російської Федерації, причина для обстрілів Києва і критичної інфраструктури, що вже саме по собі є злочином воєнним, є те, що Україна не допускає до розслідування вибухів на Північному потоці один і Північному потоці два. Ну, тобто, уявіть собі, ці вибухи на газопроводах сталися у територіальних водах Данії. Це понад дві тисячі кілометрів від України. І якимось чином Путін це пов'язує і видає своїй, своєму середовищу, своєму російському суспільству, що, виявляється, це Україна не допускає Росію навіть фізично. Мені здається, що коли такі судження виголошуються, свідома людина мала би хоча б карту відкрити. От Путін би міг заглянути в атлас і подивитися, що яку, який маразм він несе. Як Україна може не допустити до територіальних вод Данії, яке взагалі має стосунок Україна до територіальних вод Данії? І саме через це, виявляється, потрібно обстрілювати територію України для того, щоб завдавати ударів по критичній енергоструктурі нашої держави. Та їм треба кожному глобус на пам'ять вивчити для того, щоб не вестись на таку, на таку маячню. Але вони це просувають на дуже серйозному рівні, на, навіть це не просто пропаганда, це офіційні заяви президента Російської Федерації. Хоча ми розуміємо, що в нього маразму то в словах предостатньо, і його всі ці псевдоісторичні заяви, але це вже виходить взагалі за будь-які рамки. Далі, пропагандистка Скабеева, Ольга Скабеева розпостила у себе на телеграм-каналі ось таку відео, ось таке відео. Я не буду його, звісно, програвати, тому що це жахливе відео. Ми всі знаємо, що воно таке, переживати ракетні обстріли, ховатися по укриттях. А от ця пропагандистка, вона збиткується з того, що коли пролітають російські мопеди по небу, виявляється, люди у паніці розбігаються надто швидко, намагаються десь знайти укриття і сховатися від того, ну, тому що невідомо, де ця де, де це одоробло може упасти. І е, постячи таке відео, Скабеева просто, е, ну так, знаєте, поміж рядків читається, що вона така: ха-ха-ха, посмотрите, як українці бояться. Ну, нічого, до вас карма повернеться, сто відсотків повернеться, тому що безкарно це все пройти не може. І от якраз наслідки, те, що відбувалося в Єйську, відбулося вже в Єйську, це лише квіточки, це лише початки. Звісно, нікому не хочеться бажати там смерті чи ще чогось, але ви самі це на себе накликаєте, ви самі призводите до того, що все, до чого торкається російська лапа, воно все перетворюється у попіл. І про це я зараз обов'язково розповім. Крім цього, Скабеева, от коли ця карма почала повертатися, вона надзвичайно активно почала виправдовувати своїх патронів, тобто російських чиновників, а конкретно навіть Кремль і Путіна.
Так активно виправдовувати, що навіть не щулася Скабєєва, коли після вибухів у Єйську вона двічі поспіль з різницею у півгодини опублікувала ті самі повідомлення, друзі, ті самі повідомлення. Тобто спершу Путін поручив главі Краснодарського краю Кондратьєву, главі ем че ес Куренкову і главі Мінздрава Мурашко вилетіть в Єйськ, це повідомлення Кремля, а далі вона той самий текст пише. Путін поручив губернатору, і далі по тексту тільки трошечки його розширює, додає ще відео вибухів у багатоповерхівці Єйській, куди приземлився літак Су тридцять чотири. Тобто це свідчить про що? Це свідчить про те, що російські пропагандисти, вони розуміють, що відплата близько, і вони намагаються всіляко виправдовуватися. Ну, інколи їм здається, що вони виправдовуються по совісті, інколи вони виправдовуються просто через те, що, ну, розуміють, що шляху назад у них просто немає, і все, що їм залишається робити, це йти до кінця з цим злочинним російським режимом. Ось, власне, і все. Всі причини їхніх виправдань, які ми можемо почути на їхніх пропагандистських ресурсах. Це Скабєєва. А ось Маргарита Сімонян написала дуже короткий пост по Єйську, ви його можете прочитати, ось якраз внизу екрану. Отже, Ейск – один из самых красивых городов моей родной Кубани. Ох, пише Маргарита Сімонян. Отже, по-перше, дуже прикро, що історичні етнічні території України, Кубані, до яких належить, породила таку манкуртку, як Маргарита Сімонян. Це перший висновок із цього посту. Другий висновок, як я говорив, все, до чого торкнеться російська лапа, все перетворюється на попіл. І про це вам чітко можуть сказати ті міста, які повністю росіяни знищили. Сєвєродонецьк, Лиман, Маріуполь. Всі ці міста повністю вщент фактично розбиті російськими військами. Ми можемо багато говорити про такі е, міста. Це і Волноваха, і Рубіжне. Е, що робили росіяни, що зробили, як нам шкода. Ви про це чомусь Маргарита Симонян мовчала, чомусь вона тоді не говорила, коли наш древній Чернігів нищили, коли студентський Харків знищували, коли наш, наше Запоріжжя обстрілюють ледь не щодня. Вони про це мовчать, вони на цьому тішаться, а зараз їй шкода стало Єйськ. Вони е, мовчали, коли і говорили, що це постановка і пропаганда відбулася у Бучі та Гостомелі, Ірпені, е, Макарові. Е, вони говорили, що це е, також вигадка, прильоти ракети, дванадцятиметрових ракет по Кременчуку і так далі. Вони багато чого говорять. Вони, врешті-решт, е, руйнують навіть нашу Чорнобаївку, навіть Чорнобаївку, яка зайнята ними зараз і по якій прилітають, на жаль, українські ракети по, е, власне, тих скупченнях російських військ у Чорнобаївці, але ми, нам це болить від цього. Ми радіємо, що ми знищуємо їхні війська, але нам болить від того, що це наша Чорнобаївка. І це те, що вони туди зайшли і вони призвели ці всі руйнування. Нам це болить. А Маргариті Сімонян болить Єйськ, який справді, як я кажу, є не інакше як розплатою, не інакше як поверненням карми за те, що вони роблять із нашою країною. Ось так. Що ви думаєте, означає ця фотографія? Це наслідок тих небагаточисленних мітингів, які відбувалися у Москві після оголошення часткової мобілізації, і там жорстко затримували всіх тих небагаточисленних протестувальників і доправляли їх одразу фактично на збірні пункти у військкомати, і таким чином, ну от, боролися із небажанням росіян служити. Це Москва. <clears throat> Якщо не помиляюся, що це Москва, можу, можу помилятися. Але е, отак затримували, отак затримували, власне, тих, хто виступає проти мобілізації. А це вже наступне повідомлення, яке е, прийшло наздогін після, власне, оголошення їхнім фюрером завершення часткової мобілізації. Е, мер Москви Собянін сказав, що все, у Москві завершується цей весь процес, і тепер москвичі можуть вільно дихати, адже весь мобілізаційний план вони вже виконали. І Соловйов, ось цей генерал інформаційних військ, він дуже активно відреагував на те, що, власне, відбулося із цим повідомленням Собяніна. Отже, що пише Соловйов, цитуючи Собянина? «Выполнение задач по частичной мобилизации стало возможным в первую очередь благодаря ответственности, чувству долга и патриотизму москвичей». Ще раз повертаємося до попередньої, до попереднього фото. Ось вона, власне, відповідальність, відчуття обов'язку, патріотизму тих росіян, які дуже хочуть в ході мобілізації піти до російського війська. Ну, але похвалити фюрерів потрібно, і не лише, виходить, Путіна, але й Собяніна, і з задоволенням це Соловйов робить, говорячи, що росіяни дуже, виявляються, патріотичні люди. І на завершення ось такий сумний клоун, який називається Дмитро Медведєв. Він в чергове якось спрацював, чесно кажучи, поза канонами російської пропаганди, не влучив у тренди, як завжди, Медведєв, сказав повну маячню, написавши на цей раз великий-великий телеграм-пост в адресу Ізраїлю, і при цьому використавши усі можливі шаблони, усі можливі навісивши ярлики в ході ось цього написання посту. Я, я, я вже давно казав, що в нього треба забрати і клавіатуру, і е, можливість постити будь-що, тому що все те, що він пише, це повна маячня і повна дурня. Отже, почитаємо, що пише Медведєв. Израиль вроде собрался поставлять оружие киевскому режиму. Очень опрометчивый шаг. Он разрушит все международные отношения между нас, нашими странами. Я уж не говорю о том, что... І тут, увага, починається, значить, спрацьовувати шестерні російської пропаганди, починають промиватися скабєївсько сімоньянівсько-соловйовськими маслами його шестерні у голові, і починаються випльовуватися всі всі слова. Я уж не говорю о том, что бандеровские выродки как были нацистами, так и остались ими. Достаточно посмотреть на символику их современных прихвостней. Если им поставлять оружие, тогда Израилю впору объявить Бандеру и Шухевича своими героями. Ну, тобто, от все, що можна, про все максимально таке пропагандистське, максимально шаблонне сказав Медведєв у цьому пості. Я його завжди залишаю на закуску, тому що, ну, по-перше, справді Медведєву треба закусувати після того, точніше, навіть перед тим, як він це починає писати, тому що інакше, окрім як не сповна розуму або на підпитку, такі речі писати не можна. Це раз. А два, ну, це вже навіть, навіть посміятися з цього, чи то що, вже навіть не пасує, тому що таку маячню писати колишньому президентові Російської Федерації не те, що не пасує, але й, ну, просто це про-, це просто, це просто дурня, повна дурня. От все, що можна, все він запхав концентровано у свій пропагандистський пост. Ось такі вони сумні, нецікаві російські пропагандисти, але, на жаль, мусимо про них говорити, тому що ви, друзі, маєте про них знати, оскільки знати ворога в обличчя, знати його відповідальність і притягнути його обов'язково за цю відповідальність по нашій перемозі – це те, що стоїть перед нашим, перед нами, перед нами, всім суспільством українським і так само перед світовою спільнотою. Тому підписуйтеся на наш канал, на Фабрику новин, для того, щоб і далі отримувати сповіщення про подібні відео, і не лише про такого типу відео. Ми аналізуємо усі події у ході російсько-української війни. Мене звати Василь Пехньо, щиро вдячний за те, що ви з нами. До нових зустрічей, обов'язково переможемо.